Ну а ми разом із топовими шеф-кухарями України продовжуємо розширювати ваше ранкове меню. І сьогодні героями нашої кулінарної рубрики стануть. Бендерики. О. Значить, За однією з версій назва цієї страви походить від молдовського Бен... міста Бендери. Третина угу. населення якого це етнічні, до речі, українці. Абсолютно мене не інтересує, що відбувається в молдовських селах. Ми то на заході називаємо Бандерики. І ми кажемо, що то в честь Степана Бандери. О. Знаєш, що? ти пам'ятаєш, треба... пам як з 22-го року стало культовим паляниця, це було індикатор на те, чи правильно вимовляєш? А от. так, так. От. Ну, от. оце, Я типу, не просто не як правильно вимовляє. А от бандерики це індикатор на те, що воно москалю поперед горло стає. Бо ти, якщо вкусив, то ти не ковтнеш. Так. так, сьогодні ми будемо готувати бандерики. Ну і звичайно ж, ми будемо готувати це разом із нашим сьогоднішнім гостем. Ага. Пані та панове, зустрічайте трикутні млинці з м'ясною начинкою від президента Асоціації шеф-кухарів України Олексія. Повторейка, він же готовий поділитися з нами дня, цим прекрасним рецептом. Вітаємо дай Боже. Прошу бандерики чи бендерики? Олексію? я вже сказав, як бандерики. О. Ван, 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 добре, все. Так, що ми будемо робити? Розказуйте. Так і які інгредієнти нам треба? Давайте з цього. Саме головне це млинці. Млинці угу. у нас робляться, ми вже насмажили. Так, ми вже насмажили. Вони робляться з молока, муки, угу. сіль, і яйця. Все, все дуже просто угу. за смаком. Так е, потім нам треба фарш. Угу. Фарш у нас яловичний з цибуля з чосником смажений на вершковому маслі. Так, так, також добре це було швидко. Так. Що це в нас таке? А це у нас сухарі незвичайні. Японські панки називаються. Надзвичайні. Надзвичайні, <ріст> <ріст> Японські сухарі? Так. А з чого вони? Ну, з хліба. З хліба, але чому? Але з японського. Так, дивіться, де в молдовському українському селі на заході України взяти японські сухарі. Отак давайте. <ріст> Можна просто взяти звичайні сухарі, але вони повинні бути крупні для того, <ріст> щоб вони були ага. вишнішими. Так, добре. Ну, розказуйте. Давайте Так, давайте ножи, давайте ножи і будемо загортати ага. наші пандерики. Угу. Кожному. Так, показуйте що. Великий, маленький який ні. Любий. Так, давай, Дивіться, так. що ми робимо. Так. Ріжемо навпіл. Ага. опіл. Так. Потім загортаємо. Чекайте, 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 я не встигаю. Так, ріжемо навпіл. Так, що далі? Ага. Загортаємо так. Ага, отак, не до кінця. Так? Не до кінця. Так. Є. Потім беремо по 20 грамів. Як на ложках це на око, це на око, але щоб виглядало по професійному, треба двадцять на кухні тільки так. Серіть, будь ласка. Готуйте до готовності. Я коли побачив цю фразу в рецепті, думаю, ну ви серйозно, Це як зрозуміти? Готуйте до готовності, ну і логічно. Так, ну-ка. Так, дивіться, так. є? Ага. Значить, чекайте ще раз, ви сказали, що цей же фарш, він з цибулькою приготовлений. так? Чосник, цибуля Чосник і вершкове масло. І вершковий масок. Так, так. Чекайте, ви так не спішіть, бо то. Я ага. читаю вас. Ага. Слухай, в мене як в 91-му році, все розвалюється. <рес> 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 треба скласти, <рес> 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 треба скласти. Так, а як це ви загортаєте? А, а, дивіться, трикутничок. Да. А, трикутничок отакого. Ага. Ух ти. Є, бачиш? Дивись, потім не цей. лист. Є? Є, так. Молодці. Ага. Тепер от так. А, ну і пішли, да. Дивики з іншу сторону, на другу сторону. Як це на другу сторону? А тому що ми повинні закрити м'ясо. То з цим я що маю зробити. Ось сюди, в ту сторону? Так. От сюди. А ну, покажіть покажіть мені що. Чи чуть, чуть ні. Чуть -чуть а, я ні? зрозумію, чому я пласть пос... це орігамі. Бачите, дивіться, обережно, бо зараз складемо Тойоту. Да? Так, так. Не в цю, а в цю. Ага, отак. От Щоб да. от ми закривали а. фарш. Бачите? Ааа, ого. Все, ясно. Є. Клас, як прикольно. І кінчики ці загортаємо всередину. Ага. А, ясно. Так, значить, у нас яловичий фарш яку ще начинку можна використати? Да, Будь-яку. Це може бути курка, це може бути солодка начинка, це може бути картопля, це може бути капуста. А що, можуть бути бандерики солодкі? Звісно. Я думаю, що вони тільки кисломолочний сир, молочний сир. Ну, короче, ну просто як на Ну, та все, тільки в трикутничку. Бандисники. Так, бандисники. О, у вас нормально вийшло. Ну, а ви ви ще раз, ну, ви зараз розчарований, бо я так думав, зараз все завалить. Нам мантиба Ні, ну, з першого з першого разу ви молодці. Да, добре. Так, давайте панірувати. Це ми як робимо. Так, дивіться, для паніровки нам треба Лізон, лізонце збиті яйця сіль, перець. Все, більше нічого. Давайте так, збиті яйця, лізон. Збиті яйця, добре. Лізон це моя однокласниця, якщо це. Я... Типа лізку не знали, як називати. Да. Лізончик. І паніруємо. Ааа, диви, вивалюємо це все в лізоні. О, в лізоні, тільки ага. в лізоні. Диви, ну можна в яйцях яйця просто збити. Попросто Ну По так, ну, да, бо вже після цього щось Вова якось в лізоні вимакує. Повністю, повністю, той, повністю, повністю, повністю. Все, все з інших боків. Так. Дивіться, Добре. повністю, що вони утонули в нас. Ага. І нормально так не... Ага. Отак, так. Ага. Дайте я теж попробую. Лизон. Значить так, панірування у нас може бути тільки в японських. Можна взяти звичайні можна. панірувальні сухарі? Не п... Це може бути в пармізані, але він може згоріти, треба дуже Треба дуже-дуже професійно. Але можна. Там буде дуже смачна скоринка. Коротше, в мене лізон все зіпсувало. Не дивися, що видавай. Так, Володя, в тебе я. Це супер, супер. Так, все добре. Так, я в школі був чого? майстер спорту із ракетомоделювання. І ракетки виходить. ми складали, так. Да. Що, тоді смажемося. Слушай, а що прозавжди зараз, бо буде багато питань до мене після цього ефіру. А що про це думала Лізон? Так, значить, що ми смажимо це все. Ага. Давайте, викладайте, помийте ручку, чи, чи нам ще треба. Та, ну, у нас ну, можна, можна, можна ще взяти. А, можна ще взяти, а, можна ще взяти. Да, добре. У нас вже вони поскладені. Але прикольно, що ми складаємо їх трикутничками. Н ні, класно, що як, так, як можна так скрутити, щоб він не розвалювався. Все. Ну, <су> все можна. Так. Угу. так добре. Треба. Е, значить, так, ми е, е, скільки ви поставили на сімку, на так? На сімку ставлю е, я до пекельню і більші по часу ми їх смажимо. Це до скоринки. До скоринки, до... тому що тут все готове. Ага. ага. Опа. Тобто у нас начинка головне, щоб вона вже була готова. Обов'язково. Ні... Це... Да, не моєму разі треба... сира. Ага. Бачите, бо буде він зі скоринкою, але, але <laughs> питаннячка, будуть питаннячка до начинки. <laughs> так, так. Слухайте, ну є ж насправді, наприклад, бандерики, які можна придбати, знаєте, як заморожені продукти. І є такі продає Так, так, так. Що ви порадите? Краще в самому заморочитися вдома зробити, чи в цілому? Ну. З oh, okay. самому дому це дуже затратно, тому що багато продуктів. Потім uh -huh. це все помити треба. потім приготувати. Японські сухарі де взяти з да. Японії. Я не знаю, де ви їх купляли, ці сухарі. Це фірма привозить. В ресторані є дуже багато фірм, продуктів, яких немає на полки магазину. От що робить цінник. Ми на рослинному це смажимо, правда? Так, да, можна на вершковому, можна Можна на вершковому. А воно не підгорить на вершковому? Ні. Ні. Треба да. акуратно. Так, ну що, давайте ще раз принципово нагадаємо про те, що ми сьогодні готуємо. Давай. Ми готуємо бандерики. Ми вже визначили точно. Uh -huh. Якщо ви з Молдови, для вас це бандерики. Для того, щоб приготувати бандерики, вам знадобляться власне млинці для млинців. Потрібні яйця, молоко, борошно, олія, сіль і цукор. Для начинки вам знадобиться фарш. Ми використаємо яловичі, але в цілому можна навіть сир взяти, тому вийдуть бандеросирники. Значить, так, фарш солодкий, да. цибуля, вершкове масло, сіль і пе. Для обсмажування нам потрібен е, збиті яйця, які ми називаємо лізон, панірувальні сухарі, які є тільки в нашого гостя в якась секретна фірма з Японії ми привозить. Ось і рослинна олія. Ми так і не дали відвідувати, де взяти ці японські сухарі. Можете мене в ресторані взяти? Замовляйте його. Але що ж то якщо у вас є доступ до кухні. <рес> да, добре. Ага, ви подаєте зі сметанкою. Так? На сметані, а що, от у нас зелені, це є мікрогрінці. Це у нас буде така. Я всім, я всім шеф кухарям показую, для чого мікрогрин. Що, щоб їсти? Ні, ви зараз, коли мені зробите мою порцію, я вам покажу для чого. Для чого? Зараз дочекайтеся, інтрига. А, це інтрига. Інтрига. Значить, так, окрім сметани, які ще соуси можна? Можна тартар спробувати. Ух ти. А, ну до речі, все, що з м'ят. Дивіться, які соуси вам пасують до м'яса в цілому, ви можете по подушку викладати. Ну і відповідно від цього, від начинки відштовхуємося, правильно? Бо Начинка такий соус. Дайте мені ложку. Я користуючись тим, що у нас сьогодні такі професійне шафу, хочу попробувати. Можна зробити, зробити таку подушечку без проблем. Давайте. Можемо так. Фіта, а, а в мене, ви а, а ви мене поки Вова пробує, в мене є питання. Дома. Я ж можу зробити, наприклад, з ловаша такі Бандериків? Легко. Ну, <реку> що, <я на> себе <реку> А скільки а, можна вже? Я поклаващі. просто не хочу млинці смажити. Ага. <реку> <реку> так, ну, <реку> готовий. Так, <реку> так <реку> ну от. Подивіться, це от. Це мікрогрін, так? Мікро мікро так, от, так от. це горошок. О. Так. Ага. Тепер дивіться, от я беру веделочку і секрет, що я роблю завжди. Ні, покажи, покажи, чекай. чекай, не їж. Я хочу Добре. так зробити, потім порівняємо де моє, а де у сина мамінові подруги. Ну давай. Так, значить покажіть, як розкладати оцю подушечку? Центр. Центр. І ложечкою. Ще більше, ще більше. <ріст> ти ж ти, ти чого? Бо я вже їсть такого. <ріст> та? ну, так, далі. Шо і робити? тепер з центра і. Так? Та, можна так, да, до так, до ну, речі. Так. Ооо, супер диви, виходить. Диви, диви. Батінька та ви Пабло? <ріст> Пікасо. Скабар. <ріст> так, все. Тепер. <ріст> що? Викладаємо, Викладаємо, mm. як ви Ну, Ми, Тебе як я так три. У мене їх три. Просто поклади. Один на другий, на третій. Так, а, а, от так. А третій куди? А третій? Я... Береш мікрогрін. Так, так. і декорчик. Ось. А як ви це зробили? Бо кажуть, знаєш, кажуть, що це дуже корисно їсти. Оце. Так. От. А я дуже люблю, коли мені прикрашають мікрогріном, зараз вам покажу, як я його їм. Бачиш? Це я з Китаю замовив. Оце інтрига. Значить, дивіться, як приносять вам отаку страву, ви робите отак. Оп. <реш> І все, да, все просто. 80 гривень ти зараз відклав. А... Но, mm. Ну, ну що. О, о. Воно? Воно. Воно? Це дуже смачно. Насправді, я зацінив те, що е, телячий фарш, я до цього пробував. Заборонене м'ясо. Яловичина ще не, не, не вивчив Це слово, ти не чекаєш. <laughs> Який би не було походження бандериків, саме ця страва стала важливою і дуже смачною частиною української кухні. А готувати апетитні трикутні млинці з м'ясною начинкою на сьогодні вчив віце-президент Асоціації шеф-кухарів України Окс Олексій Повторейко. Дякуємо Добре. за смачний сніданок, дякуємо за ваші лайфхаки і запрошуємо вже в 2025 році. Чекаємо вас.